Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 19 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 1 буде 9. 9 відняти 5 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.